Понад двісті. Саме стільки ударів окупанти завдали по Запоріжжю протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили в Нацполіції області. Зокрема, вперше атакували місто кабами та поцілили по Дніпрогесу, найбільшій та найпотужнішій гідроелектростанції в Україні. В цьому матеріалі ми хочемо пригадати події, які сколихнули прифронтове Запоріжжя. двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року, близько п'ятої ранку. Місто здригається від вибухів. За інформацією очільника ЗОВА Івана Федорова, того ранку ворог випустив по місту вісім ракет. Зокрема, поцілив по найбільшій в Україні Дніпровській ГЕС.
Для мешканців Запоріжжя це був шок, і він і досі люди згадують цю подію. Ну, і взагалі це був такий один із, одна із подій, яка, ну, дійсно сколихнула і Запоріжжя, і всю Україну, і навіть міжнародну спільноту.
Віктор Коваленко каже, внаслідок тієї атаки машинну залу охопила пожежа, а унікальне обладнання Дніпрогесу було пошкоджене. З того моменту обидві частини станції припинили виробляти електроенергію.
Дніпровська ГЕС і досі залишається в критичному стані, проте Дніпровська гідроелектростанція є найбільшою гідростанцією в каскаді і найпотужнішою. При цьому вироблення річне електричної енергії складає близько чотирьох мільярдів кіловат годин. Тому вихід її з ладу, він дійсно вплинув на об'єднану енергосистему.
За словами Віктора Коваленка, деякі потужності станції вдалося відновити. Втім, аби станція запрацювала повністю, знадобиться щонайменше три роки. Нині ж відбудова Дніпрогесу триває. Вже за два тижні після цього, п'ятого квітня, Запоріжжя сколихнула ще одна подія. Ворог здійснив подвійний удар по одному з районів міста. Коли рятувальники, правоохоронці та журналісти прибули на місце обстрілу, окупанти поцілили туди ще двома ракетами. Наша колега, кореспондентка агенції «Укрінформ» Ольга Звонарьова того дня дістала уламкових поранень. Два з половиною місяці вона провела на лікарняному ліжку. З Ольгою зустрічаємося у середмісті, бо на місце того удару, зізнається дівчина, повернутися не може і досі.
Нещодавно я їхала, там була за кермом і їхала якраз під час повітряної тривоги, зупинилася на світлофорі, то мені дуже хотілося звідти поїхати. Я не знаю, всередині все просто калатає.
Того дня Ольга, як завжди, приїхала фіксувати наслідки ворожого обстрілу. За роботою не помітила, що в місті знову оголосили повітряну тривогу. Каже, встигла лише почути, як летить ракета.
Був вибух перший. Я побачила, що в мене поранило осколками ногу і руку. А потім був другий. Коли я вже почула, як летить ракета, ну, мені тоді здалося, що вона летить просто на мене. Вона летіла дуже низько, дуже швидко.
Ну, насправді це страшно.
Пошкоджений суглоб у руці, перелам стегна і численні уламкові поранення. Ольга каже, з того дня і донині проходить реабілітацію. двадцять третє вересня. Російські військові вперше б'ють по Запоріжжю кабами. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук згодом пояснює. Їх російські військові переобладнали з радянських фабів, додавши до них системи керування та навігації. І відтоді каби стали ще одним видом озброєння, яким окупанти регулярно б'ють по Запоріжжю.
Не могли взагалі повірити, що каби оце летять на Запоріжжя і що це так рядом.
Ввечері двадцять п'ятого вересня під час атаки кабами пошкодило будинок Лариси Крючкової. Жінка згадує, вже лягла спати, коли роздався перший вибух, а за десять хвилин – другий. Час, коли авіабомба влучила поруч з її будинком, закарбувався назавжди.
Годинник також, це він жив у цьому будинку з п'ятдесятого року. І в одинадцять десять так будинок і у нас остановився. Це коли ми вийшли і побачили, що тут, ой, ну це дуже, звісно, страшно.
Родина Лариси залишилася неушкодженою, а от в будинку не вціліла жодна з кімнат. Усюди повело стіни, зірвало дах і вщент розбило гараж.
У нас був маленький ідеальний будиночок, де все було зроблено своїми руками. Це будинок ще будував мій дідусь десь п'ятдесяті роки після війни. Все таки нами зроблене з любов'ю, і тепер все зробити заново. Для мене це важко.
Нині Лариса з чоловіком потроху відновлюють будинок.
От уже три роки війна йдеться, ну до мене це не доходить. Як це таке двадцять перше сторіччя взагалі може бути? Ну як це таке може бути? Що гинуть люди, діти, лікарні б'ють, і ну, всі дивляться, улибаються і занепокоєння висловлюють.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.